Під час апаратної наради при міському голові Дар'я Гребенюк розповіла, що відділ економіки працює в посиленому режимі, без вихідних. Через блекаут шосткинці почали масово купувати генератори і звертатися для отримання часткової компенсації.
На даний час консультуємо і мешканців, і суб'єктів господарювання ст- е, стосовно встановлення а, часткової компенсації генераторів. Дуже багато пішло заяв у зв'язку з даними подіями.
Другий важливий напрям роботи – підвоз пасажирів на потяг Шостка-Київ до станції Терещенська.
У нас є певні, <clears throat> скажімо, обмеження по довозу пасажирів залізничним транспортом до а, станції нашої, тому працюємо у напрямку довозу і вивозу пасажирів з основних електропотягів, які йдуть по станції Терещенська.
Фахівці управління житлово-комунального господарства весь тиждень працювали у пунктах незламності. Про це під час апаратної наради розповів Геннадій Милашенко, начальник управління.
Підвозили пальне, е, мастило, е, ремонтували по ходу генератори, декілька випадків проблем було, е, відремонтували. Ну і підвозили там по потребі, що необхідно було.
Через нестабільність електропостачання виникали аварійні ситуації у внутрішньобудинкових мережах.
Збільшилась у нас кількість людей на відшкодування компенсації по генераторам від населення. Практично весь тиждень люди йдуть і йдуть потоком. Працювали, приймали заяви, вели роз'яснювальну роботу.
Наскільки дозволяла ситуація, продовжували ремонтні роботи у підвальних приміщеннях, які мешканці багатоквартирних будинків використовують як укриття.
Скільки палива в запасі?
На три доби зараз є, зараз у нас будемо закупку ще робити.
Я звертаю увагу всіх, щоб ми розуміли з паливом, наскільки складна ситуація. От за ці дні, за ці дні, не буду говорити всього, але більше декількох цистерн ми придбали паливо, і окреме паливо приходилось возити за сто сімдесят кілометрів, тому що такої кількості нема на прилеглих заправних станціях. Тому оце все те, що я питаю, дві тони, дві тони у вас теж повинно бути дві тони, і вони повинні бути в фізичних обсягах. Щоб потім Зеленбуд не прибігав з каністрою і не шукав, що когось треба похоронити, а похоронити ніким. Ситуація надзвичайно ускладнюється в цьому напрямку. Це стосується всіх. Потім кинетесь і бумажки будете показувати, а бумажок, бумажки в машину не заправиш.
Міський голова дав доручення контролювати безперебійну роботу пунктів незламності, щоб вони мали достатній запас палива.
Ястребов Валерій Юхимович є на зв'язку?
Є.
Валерій Юхимович, який у вас запас палива, як останні дні показали, Воронеж має, ну, стратегічне значення для нашої громади.
В комунальних підприємствах нема нічого, тому що в них нема сенсу його тримати, тому що генератор не, той, що дали, він не встановлений, прицепа нема на що ставити, машини нема на що ставити і палива ніхто не давав.
Микола Петрович поставив завдання підготувати програму часткової компенсації для підтримки людей, які будуть встановлювати печі-буржуйки.
В гаражах, на дачах, в приватних будинках, в квартирах. Будемо таку саму програму, як по генераторам, задіювати. Ворог настільки агресивний, ви бачите, і настільки він нелюдяний, і хоче поставити у нас надзвичайно складні умови життя, впереді зима. Система забезпечення там, на біо, де біопаливо, буде більш надійно працювати, система на інших, інших джерелах енергії буде складніше, ви всі бачите.
В умовах складної та непередбачуваної зими критично важливо, щоб кожен громадянин попіклувався про свою енергонезалежність та підготувався до можливих відключень світла і тепла.
Кожен з нас повинен мати автономні джерела енергії, джерела тепла, запас води, запас харчів. І ось переходимо до лінії, коли будемо підтримувати ті, хто буде собі встановлювати автономні, автономні істочники тепла. Прошу розробити таку програму, день-два, узгодити на засіданні виконкому і будемо виходити з таким рішенням на сесії міської ради.
Особиста енергетична стійкість кожного – це внесок у спільну стійкість нашої громади.